Безпека технологічних процесів. Загальні вимоги безпеки до устаткування і технічним процесам. Поняття та об'єкт аналізу технічної безпеки. Безпеку визначають як стан діяльності людини, за якого з визначеною ймовірністю виключено прояв небезпечних або ж відсутня надзвичайна небезпека. Безпека праці – це стан умов праці людини, за яких відсутня дія небезпечних і шкідливих факторів. Об'єктом аналізу безпеки праці є виробнича система людина, машина, навколишнє середовище, в якій до єдиного комплексу, створеного для виконання певних функцій, поєднані технічні об'єкти, люди і навколишнє середовище, що взаємодіють між собою. Основними компонентами виробничої системи є людина, машина, навколишнє середовище, взаємодія між якими має ґрунтуватись на дотриманні відповідних правил, нормативних документів і бути керованою. У системи людина, машина, навколишнє середовище доцільно виділити окремі стадії її життєвого циклу. Стадія проєктування, визначення завдань, формування вимог, розрахунок параметрів. Стадія реалізації, коли в процесі виробництва першу стадію реалізують на практиці. Стадія експлуатації, коли система людина, машина, навколишнє середовище здійснює покладені на неї робочі функції. Вірогідність нещасного випадку зростає, як тільки людина попадає в поле дії небезпечного або шкідливого фактору. Це небезпечні зони, що характеризуються певним видом небезпеки, її інтенсивністю, часом і простором дії. Взаємодія компонентів, що входять до системи людина, машина, навколишнє середовище, може бути штатною і нештатною. Нештатна взаємодія може виявлятися у вигляді надзвичайної події, небажаних, незапланованих випадків, що порушують технологічний процес у відносно короткий відрізок часу. Відмова й інцидент, як правило, перебувають надзвичайні події, але можуть мати і самостійне значення. До головних моментів аналізу небезпек належить пошук відповіді на такі питання: які об'єкти є небезпечними, яким надзвичайним подіям можна запобігти, які надзвичайні події неможливо усунути і як часто вони матимуть місце.
Яку шкоду неусунутні надзвичайні події можуть спричинити людям, об'єктам, навколишньому середовищу? Пошук причин надзвичайних подій призводить до аналізу системи управління небезпеками. На виробництві ці системи обов'язково включають такі компоненти, як наявність інформації, зворотний зв'язок та алгоритми функціонування. Наявність зворотних зв'язків інформаційної системи дозволяє проводити збір даних щодо відхилень, відмов, проводити аналіз небезпек, порівнювати наслідки функціонування системи людина, машина, навколишнє середовище з програмою управління небезпеками, прийнятими рішеннями. У виробничій системі людина, машина, навколишнє середовище інформаційні функції виконують рапорти інспекторів, акти розслідування нещасних випадків, аварій, протоколи, атестації робочих місць тощо. Безпека виробничого устаткування. Загальні вимоги безпеки виробничого устаткування визначені у ГОСТ 12.2.003.91, за яким безпечність виробничого устаткування забезпечується правильною розробкою конструктивних систем, елементів конструкції, виконанням засобів механізації, автоматизації та дистанційного управління, застосування у конструкційних засобів захисту, включення вимог безпеки до технічної документації з монтажу, експлуатації, ремонту, транспортування та зберігання устаткування тощо. Таким чином, безпечність виробничого устаткування – це його відповідність вимогам безпеки праці під час монтажу, експлуатації, ремонту в умовах, установлених нормативною документацією. При проєктуванні і виготовленні устаткування необхідно враховувати антропометричні, фізіологічні, психофізіологічні та психологічні можливості людини. Робочі місця мають бути оснащені необхідними технічними засобами і забезпечувати зручність і безпеку працівникам. Надзвичайно важливим є раціональне розміщення виробничого устаткування в робочій зоні. Устаткування в процесі експлуатації не повинно забруднювати навколишнє середовище шкідливими виробничими чинниками та створювати небезпеку вибуху чи пожежі. Безпечність виробничого устаткування також залежить від уміння людьми працювати з ним. Відомо, що від неправильних дій людини в системі людина, машина, навколишнє середовище відбувається до 50% аварій.
Безпека виробничих процесів. Загальні вимоги безпеки до виробничих процесів визначені ГОСТ 12.3.002.75. Безпечність виробничого процесу – це властивість відповідальних технологічних відповідати вимогам безпеки праці під час проведення їх в умовах, установлених нормативною документацією. Безпечність виробничих процесів залежить від вибору технологій, планування та обладнання виробничих приміщень, розташування виробничого устаткування та організації робочих місць, вибору вихідних матеріалів, способу зберігання та транспортування їх, готової продукції та відходів виробництва, професійного відбору та навчання працівників, застосування засобів захисту працівників, включення вимог безпеки до нормативно-технічної та технологічної документації, забезпечення пожежного і вибухонебезпечності. Нещасний випадок може мати місце лише тоді, коли людина потрапила до зони дії небезпечного виробничого фактору, небезпечної зони. Якщо всі робочі місця знаходяться за межами небезпечних зон, то небезпека буде зведена до мінімуму. Досягненню цієї мети сприяє впровадження наступних заходів і засобів. Усунення безпосереднього контакту працівника з вихідними матеріалами, напівфабрикатами, готовою продукцією і відходами виробництва, які створюють небезпечні дії. Устаткування безпосереднього контакту працівника з вихідними матеріалами. Заміна технологічних процесів операцій, пов'язаних з виникненням небезпечних і шкідливих виробничих чинників, процесами і операціями, при виконанні яких ці чинники відсутні або мають меншу інтенсивність. Комплексна механізація і автоматизація виробництва, герметизація устаткування, використання засобів колективного захисту працівників, раціональна організація праці і відпочинку з метою профілактики монотонності і гіподинамії, а також зниження тяжкості праці, своєчасне отримання інформації про повну небезпечних і про появу небезпечних і шкідливих виробничих чинників на окремих технічних операціях, впровадження системи управління технологічними процесами, які забезпечують захист працівників і аварійне відключення виробничого устаткування, своєчасне вилучення і знищення відходів виробництва, які є джерелами небезпечних і шкідливих виробничих чинників, забезпечення пожежно- і пожежонебезпечності.
Знаки безпеки та сигнальні кольори. Безпека виконувальних робіт суттєво залежить від дохідливості, швидкості та точності зорової інформації. На цьому основне широке використання на підприємстві знаків безпеки та сигнальних кольорів, які відіграють роль законодавнього носія відповідної інформації. Кольори сигнальні та знаки безпеки регламентовані ГОСТ 12.4 026 76. Відповідно до цього нормативного документа, у нас, як і у багатьох інших країнах, прийняті наступні основні сигнальні кольори. Червоний – це небезпека, жовтий – увага, зелений – безпека, синій – інформація. Червоний колір призначений для позначення протипожежних засобів та абсолютної або невідкладної зупинки. Крім того, їм фарбують місце, обладнання та прилади, де можуть виникнути вогненебезпечні та аварійні ситуації. Жовтим кольором фарбують небезпечні зони устаткування, низько розташовані над проходами конструкції, виступи на підлогах, а також засоби внутрішньоцехового транспорту. Для більшої помітності застосовують чередування жовтих та чорних смуг. Зелений колір свідчить про безпеку, зокрема про безпеку руху, а синій служить для інформації. Білим кольором позначають межі проїздів, проходів, місць складування. Знаки безпеки призначені для попередження працюючих про можливу небезпеку, про необхідне застосування відповідних засобів захисту, а також дозволяють чи забороняють певні дії працівників. Встановлені знаки безпеки наступних груп: забороняючі, попереджаючі, приписуючі та вказівні. Випромінювання. Електромагнітні випромінювання. Джерела електромагнітних випромінювань. Електромагнітна сфера нашої планети визначається в основному електричним і магнітними полями Землі, Сонця і галактик, а також полями штучних джерел. Джерелами електромагнітних випромінювань радіочастот є могутні радіостанції, генератори надвисоких частот, установки інтуїтив.